Вітаю свій рідний факультет і свою рідну кафедру з таким чудовим ювілеєм. Ця неймовірна подія говорить про багато років знань, відкриттів і досягнень у сфері освіти. Для мене СумДУ особисто має величезне значення, оскільки я тут не тільки навчався, а й досить довго працював. І та освіта, навіть дві освіти, які я отримав в СумДУ, значно вплинули на моє життя та кар'єру, і я завжди буду вдячний за це. Бажаю плідної праці, подальших досягнень, постійного росту. Нехай зростають не лише рейтинги, а й разом з тим професіоналізм викладачів і студентів, і, звичайно, їх фінансова складова. Аби було нестримне натхнення навчати подальші покоління студентів та викладачів. Ще раз вітаю, дуже за всіма скучаю, цілую, обнімаю.